Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги універсальний ліхтарик. Це компактний та багатофункціональний ліхтар, який легко носити з собою завдяки зручному брелоку. Оснащений подвійними LED-діодами, надаючи яскраве та рівномірне освітлення для будь-яких ситуацій: робота, риболовля, кемпінг або аварійні випадки. Пристрій має вбудовану батарею, що забезпечує тривалий час роботи без частих підзарядок. Магніт на корпусі дозволяє закріпити ліхтар на металевих поверхнях для зручного hands-free використання. Мініатюрний дизайн та легка вага роблять його ідеальним для щоденного носіння на ключах, в рюкзаку чи автомобілі.